Вся слава Ісусу Христу! Знаєте, учені вже дивляться і обнаружили, що на сонці є такі великі п'ятна чорні, і таке пятно, воно набагато більше, ніж навіть земля. І це показує те, що наближається апокаліпсис, шоста печатка. І апостол Петро, він ще 2000 років він сказав, що і покажу чудеса вгорі на небі та знамення внизу на землі, кров і вогонь, і стовпи диму. І сонце перетвориться на темряву, а місяць на кров, перше ніж день Господній настане великий та славний, і буде всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Я вас всіх запрошую в апостольську церкву Слово.